Сергій Перепелиця – боєць і борець за свободу та незалежність нашої країни, а з липня дві тисячі шістнадцятого року ще й за своє життя і здоров'я, адже тоді наш земляк, житель села Калинів міст, отримав тяжке поранення в зоні АТО. Ось тут, в краєзнавчому музеї, в липні дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Перепелиця, сповнений оптимізму та віри у перемогу, передає закладу прапор України з написами та побажаннями від бойових побратимів.
Я попросив своїх побратимів, щоб вони підписали для нашої школи. В зв'язку з тим, що наша школа закривається, на жаль. Ну, щоб, як кажуть, Да.
Пам'ять. Рік по тому хлопця скосила ворожа куля, влучила в тазову кістку, пошкодила кишківник, шлунок і зупинилася в печінці. Осколки гранати знівечили ноги та спину. За життя військовослужбовця боролися лікарі Дніпра та Києва. Нині Сергій Перепелиця із позивним «Немо» перебуває в місті Ірпінь. Це фото зі сторінки американського журналіста Нолана Петерсона. Тут Сергій у Київському центральному військовому госпіталі. Чоловік кілька разів був на межі, проте сильний вольовий боєць і борець просто так не здається. Разом з ним бореться його родина – мама, тато і брат Максим.
Є такі солдати, яких навіть рідні не провідують, їм дуже важко. Вони впадають в депресію і, відповідно, різні варіанти виходу з цього лікування в них, так би сказав би, в негативному напрямку.
Поряд із ліжком Сергія прапор правого сектору, який йому привезли бойові побратими, та малюнки дітей.
Побратими взагалі не забувають, часто приїжджають. Наприклад, чи в відпустку їдуть, вони заїжджають до мене спочатку, потім їдуть додому, з відпустки їдуть, до мене знову заїжджають і їдуть напередок. Ну, ну, правду кажуть, в біді пізнаєш друзів справжніх.
Допомагають триматися і боротися пирятинці та волонтери з Києва.
Пирятин і з новими, яким не, не був знайомий, це через Ірину Довженко, Коля із Кручі, така людина мені дуже сподобалася, теж допомагає.
Це та із Соляркою. А, а, з, з Мариною.
Да, да. Тоді дві сестри в них кафе.
Да.
Там збираються всі такі більш свідомі.
Дівчата
Так що, в принципі, не все ще втрачено в цьому сенсі. Велика вдячність, що не забули, що дуже допомогли. Це дуже приємно, що не забувають. Що так патріотично налаштованих більше, ніж я думав на початку. Допомога надходила і з міста Прилук, там теж деякі волонтери допомагали, і Допомагали вони нам на передку, приїжджали. З Києва багато допомагали.
Сергій переніс не одну операцію, проте лікарі досі не дозволяють йому вставати з ліжка. двадцятого листопада волонтери провідали земляка, привезли гостинці від небайдужих пирятинців. Немо посміхається і говорить, що на Новий рік планує бути вдома, а до цього буде радий бачити всіх, хто захоче до нього завітати.